Друзі, привіт! У грудні на Дніпрі. Дивлюсь на його ширину і пригадую слова Якова Павловича Новицького про те, що мешканці Вознесенки перепливали на Хортицю і пиляли там дрова ще сто років тому. Раніше мені було незрозуміло, як це, як це можливо було зробити. А зараз, дивлячись на справжню ширину Дніпра, а можливо вона ще була на декілька метрів менша, то я це все розумію, що то було не досить важко зробити. Тому що глибина на Новому Дніпрі була досить така невеличка. І влітку цього року, як показала практика, да, що на середи-, що на середині Дніпра вона була близько там двох метрів. І тому взагалі можливо було перепливати і перетягати дрова з Хортиці. Ось так все добре зрозуміло. А також вознесенці перевозили своїх свійських тварин на острів на літо. Літом там тварини годувалися, а на вес-, а на осені, по осені їх приїжджали, забирали.